Я вам скажу, ото от, воно керує вашим часом. Вроді би Тесла, вроді би так, круто, але вона ваш час вирішує за вас. До речі, подивимося по економії. Машина зарядилась на сорок дев'ять відсотків, було в ноль. Ну, але знову ж таки є і плюси в неї. В неї плюси: безпровідна зарядка, раз, два, повністю електронне управління, електронне відкриття капоту. Ну, зараз вона на зарядці, тому вона не цей, не, не показує. Але, ну, чесно, заїхав на бензиновій машині, п'ять хвилин заправився, випив каву і поїхав далі. Тут є прив'язка до часу, і ця машина керує вашим часом. Так що не знаю. Для мене варіант непоганий. Тесла, Вайка, цінова політика тридцять долара, тридцять два, там орієнтовно, залежно. Це машина двадцять другого року, але вона вирішує мій час за мене. І зараз тепер про приємні моменти. Вся машина в камерах, по кругу можна сидіти, наблюдати, що збоку твориться. Е, з нас зарядка з'їла триста п'ятдесят п'ять гривень, і це сто шістдесят сім, сто шістдесят, сто сорок шість миль. Це орієнтовно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів, тобто на двісті шістдесят кілометрів вона з'їла триста п'ятдесят п'ять гривень. На машині треба було би на той три пробіг, ну, на той кілометраж заправити мінімум там двадцять п'ять літрів. двадцять п'ять літрів це вже орієнтовно півтора тисячі гривень. Ну, економія є, великий плюс. І зараз ми тестуємо Tesla Вайка від нуля до сотки. Скільки вона набирає, реально дуже швидко. Це є на спорті. Це є дев'яносто миль. Ну, з тормозами могло бути тут трохи краще, чесно, але, але. Досить файно машина їде. Розкажу вам своє враження про Теслу. Досить прикольно, що тут є безпровідна зарядка. Можна кинути телефон, і та машина, яка постійно потребує зарядки, вона може заряджати ваш інший гаджет. Напічкана датчиками. Тобто, якщо ви десь підближаєтесь до високого бордюру чи ще щось, вона призупиняється. Вона зупиняє і вас про то попереджає. При повороті включається камера бокового виду, і ви бачите, що твориться збоку. Ну, як взяти, вона по динаміці їзди досить швидка і досить м'ягенька, якщо ми переїжджаємо там поліцейські чи ще щось по бруківці, от зараз ми їдемо, бруківка майже не чути. Тобто досить класні такі е, плюси її. Ну, а далі буде далі.